Напевно ж знайдеться серед рибалок ті, які вважають, що 20-30 років назад коропа ніхто не ловив. Всі рибалки сиділи і чекали, поки придумають волосяний монтаж. Але це не так. Дуже вдало використовували тоді, та й використовують зараз піджаберний монтаж макушатник. А як зробити його швидко і щоб він приносив гарний результат на риболовлі, я вам зараз покажу. А для виготовлення такого монтажа потрібно будь-яке сквозне грузило. В даному випадку я буду використовувати грузило типу ласточкин хвіст. Дивіться по тесту вашого вудилища. Я використовую вудилище тестом 60-160 грам, тому я візьму грузило 50 грам. В тому місці, де я ловлю, немає сильної течії. Далі нам потрібна буде жилка, або як ще кажуть волосінь, діаметром 0,6 і вище, 0,6, 0,7, 0,8. Я використаю жилку діаметром 0,6 мм. Так. Успіхом вдалої рибалки завжди є гачки. 90% успіху залежить від гачків. Я використовую такі китайські гачки Карпер фірми Golden Catch. Буду використовувати шостий номер. Також потрібен буде шнур для поводків та дві звичайні бусинки. Буду використовувати отакий бісер діаметром 5 мм. Що ж, почнемо виготовлення. Для початку нам потрібно взяти шматок жилки, я не відрізаю. Так, знаходимо кінець і заселяємо одну бусинку. Далі заселяємо наш вантаж та знову ставимо одну бусинку. Потім я поясню, для чого потрібен нам бісер. Далі потрібно буде зробити нам затягуючу петлю, в яку ми будемо ставити нашу макуху, але для початку потрібно зробити звичайний вузлик. Звичайний вузлик вісімка. Ось такий затягнули вузлик. Він не дасть нашій петлі затягуватися повністю. Та робимо петельку. 3, 4, 5, 6. 6-7 разів. І затягуємо. Товста жилка тяжко затягується, обов'язково змочуємо та затягуємо пласкогубчиками.
Лишній хвостик відрізаємо, залишаємо пів сантиметра. Ось у нас утворилася отака петля. Вона вільно їздить, тугенько затягується, але повністю її затягнути не можемо, тому що оцей вузлик, який ми зробили, не дає нашій петлі повністю затягнутися. Коли випаде макуха або повністю розсмокче її риба, то петля повністю не затягнеться. Ось так. На іншому кінці ми робимо звичайну петлю вісімку для того, щоб кріпити наш монтаж до основної жилки, або ставимо вертлюжок. Ось у нас вийшла отака заготовка. Це ми відкладаємо в сторонку і далі прив'язуємо гачки. Будемо прив'язувати поводки на шнуру 0,4 діаметром, або використовуйте повідковий матеріал. Так, прив'язуємо гачок зручним способом. Я проселяю прямо в вушко, роблю 4 оберти, 4-5 обертів та кінчик заселяю в петлю, затягую. Плоскубчиками підтягнули, лишній хвостик відрізали. Як вибрати оптимальну довжину поводка для ловлі коропа? Оптимальним буде повідок довжиною в чоловічу долоню. Ось так, це сантиметрів 7. От на іншому кінці робимо петельку. Будемо фіксувати поводочки петля в петлю. Ось такий поводочок вийшов. Для такого монтажа вистачає одного гачка, тому що монтаж називається піджаберний. КОРОП підходить, починає смоктати макуху, засасує всі предмети, які навколо макухи, разом із гачком. Але лишні предмети він викидає через жабра. Ось він гачок викинув через жабра і засікся. Але я із жадності використовую завжди два гачка, тож прив'язуємо другий гачок. Ось наші два поводочка готові. Зафіксуємо їх на нашому основному монтажі. Ось на цій петельці ми повинні зафіксувати наші гачки. Методом петля в петлю заселяємо гачки. Так, один гачок і другий гачок.
Ось так. З макухи я буду використовувати отаку саморобну макуху. Можливо, макуха не така симпатична, як та, що куплена в магазині, але ця зроблена з душою і має гарний аромат. Думаю, і рибі також сподобається. Буду використовувати зразу два шматочки, тому що я зробив тонковату. Як робити таку макуху, є в попередніх відео. Розтягуємо нашу петельку. На макухі можна зробити надрізи, можна не робити, можна просто вставити ось так. Так, і гачки наверх. І затягуємо. Затягувати можна за допомогою нашої бусинки. Так буде зручніше. Жилка прям врізається в макуху і буде дуже добре її тримати. Отак вузлик трошки донизу направляємо, щоб він був ось нижче. Ось так. Потім буде, коли натяжка жилки, наш кубик завжди буде знаходитися вище грузила. Отак. Гачки також трошки розтягуємо. От. Чи втикати гачки в вугли макухи? Можна засверлювати, можна просто втикати. Не обов'язково, але при закиданні вони можуть запутатись, тому краще впихнути їх в уголки макухи. Макуха трошки пересохла. Раз. І два. Чи потрібно ставити на гачки пінопласт? Я ніколи пінопласт не ставлю. Принцип дії цього монтажа такий. Макуха дає пиль, особливо на течії. Цей такий шлейф пиляки тягнеться від макухи, короп підходить, починає смоктати, гачок у воді відпадає, короп його піднімає, засасує всі непотрібні предмети, тому що макуха буде також лежати і на землі, і засікається так. Коли він засікнувся, починає тягнути. Він пливе, тягне разом з макухою. А для чого потрібна оця бусинка? Ця бусинка потрібна для того, що коли він тягне, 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 ось бусинка доходить до нашого вузла, до цього вузла, раз, і засікається. В цей момент короп засікається, і ми бачимо гарну покльовку і починаємо його витягувати. Так появляється наша трофейна риба. Ще забув сказати, також не буде лишнім використовувати ось такі гумові резинки. Резинки використовуйте обов'язково, так як макуха, коли починає трішки розставати, зменшується в об'ємі і може випасти з петлі. Тому краще використати отаку резинку. Ось так.
Натягуємо, резинок беріть з собою побільше, тому що буває таке, що вони губляться на монтажі. Звичайно, такий монтаж не буде довершений, тому що раніше використовували замість цієї резинки кусок резинки від велосипедної камери. Монтаж працював краще. Цей буде працювати трішки гірше, але також принесе гарний результат. Також хочу порадити, що при виборі оцієї резинки дивіться на те, чи має вона запах. Бо таке часто трапляється, що ця резинка має дуже сильний запах і це відлякує рибу. Тому перед тим, як купити, обов'язково її понюхайте. А взагалі такий монтаж найкраще працює літом та восени. І ловити на такий монтаж можна не тільки коропа, а й крупного карася та білого амура. Кому сподобалося відео про те, як я виготовляю макушатник, ставте палець вверх. А я збираюсь на рибалку.